Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Службове розслідування щодо начальника департаменту міграційної поліції Нацполу генерала поліції Сергія Шайхета, розпочате після публікації журналістського розслідування Бігус.Інфо, триває вже більше 3 місяців. Жодних результатів перевірки громадськості й досі не повідомили. 11 жовтня 2024 року Бігус.Інфо опублікувало матеріал про Сергія Шайхета. Журналісти з'ясували, що він регулярно посеред робочого дня відвідує спортивний комплекс у центрі Києва, де проводить кілька годин. Для поїздок на тренування він використовує службовий автомобіль на оперативних номерних знаках. На цьому ж службовому авто журналісти регулярно помічали Шайхета на в'їзді та виїзді з одного із найдорожчих київських ЖК. Жодної нерухомості у цьому комплексі керівник департаменту не має. Натомість там володіє квартирою та паркомісцем його батько Олег Шайхет. Площа апартаментів під 200 квадратів. Квартиру Шайхет старший придбав ще у 2020 році. Зараз подібні квартири у цьому ЖК коштують від 1 мільйона доларів. В один день із виходом матеріалу департамент комунікації Нацполу повідомив про призначення службового розслідування щодо Шайхета, за результатами якого будуть прийняті відповідні рішення. Втім, ані результатів, ані відповідних рішень і досі немає.